Ситуація в енергетичній системі складна, але контрольована. Черкасиобленерго розповіли про те, як нині вдається тримати роботу енергетичної інфраструктури області на плаву. Зокрема, пояснили, що відбувається з графіками відключень. Детальніше далі.
Саме рішення про застосування графіків погодинних відключень і тих обсягів, які доводяться до кожного оператора системи розподілу, тобто АТ «Черкасиобленерго» в тому числі, тобто приймається диспетчером регіонального диспетчерського центру НЕК «Укренерго».
Скільки годин ви будете зі світлом, залежить від аналізу балансу генерованої електроенергії та об'єму її споживання. Його проводить оператор системи передачі. Відключення дозволяють стабілізувати роботу системи. Потім інформацію передають до операторів розподілення. Так пояснюють ситуацію з оновленнями графіків відключень світла в Черкасиобленерго.
АТ «Черкасиобленерго» отримує завдання досить жорсткі, тобто обсяг чи кількість черг, які мають бути знеструмлені, наприклад, останніми днями це спочатку 3,5 черги одночасно, потім ми отримуємо збільшення до 4, 4,5 черг, залежно від години доби.
В результаті маємо 4 через 2 години. Також на остаточні графіки відключень впливають погодні умови.
Температура навколишнього повітря досить низька, таким чином природнє навантаження на енергосистему збільшується і, відповідно, обсяги, які необхідно знеструмлюватись, також збільшуються.
У Черкасиобленерго з розумінням ставляться до невдоволення громадян щодо однаковості графіків відключень різних черг. Люди незадоволені постійною відсутністю світла у ранкові та вечірні години. Раніше ми повідомляли про скарги мешканців багатоповерхівок одного з мікрорайонів обласного центру. Ситуація в системі настільки критична, що змінити у ній хоч щось нереально, додають в обленерго.
Щоб це реалізувати, нам необхідно якихось споживачів знеструмлити на 6,5-7 годин і більше. А потім дати їм напругу на 2-1,5 години. Це надзвичайно жорсткий режим застосування.
Якщо ж піти на поступки заради одних черг, інші будуть знеструмлені до 7 годин замість максимальних 4 сьогодні. Також це потягне за собою проблеми з роботою систем опалення, тому енергетичний комфорт громадян поки що залежить від рішень НЕК «Укренерго».
Ми хотіли би звернутися, дякуючи вам, до споживачів, з розумінням поставитись до цієї ситуації, і щоб споживачі розуміли, що питання актуальне, ми його бачимо і розуміємо, але поки що ми не можемо знеструмлювати споживача на 7 і більше годин.